Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Давайте приготуємо дуже смачний салат з оселедцем. Незважаючи на простоту приготування, салат підійде як для повсякденного столу, так і для святкового. На приготування такого салату піде дуже мало часу. І так, почнемо. Нарізаємо дві варені великі картоплини, нарізаємо невеликими кубиками. Також нарізаємо мариновані огірки. В мене шість штук. Вони в мене маленькі. Якщо у вас більші, то беріть меншу кількість. Далі у нас цибуля. Одну велику цибулину нарізаємо невеликими шматочками. Наступний оселедець. Оселедець чистимо і нарізаємо теж невеликими шматочками. В великій мисці поєднуємо наші нарізані інгредієнти: картоплю, огірки, цибулю, оселедець. Додаємо одну банку горошку. Вибачте, в мене банка вирішила випасти з рук. <laughs> Буває. Нарізаю пучок зеленої цибулі. У мене своя, домашня. Нарізану цибулю додаємо до салату. Далі сюди додаємо заправку. Я додаю дві ложки зернистої гірчиці, п'ятдесят грам оливкової олії і дрібку солі. Сіль пробуйте на смак. Все дуже ретельно перемішуємо, і наш салат готовий. Спробуйте приготувати. Цей рецепт буде доречним, коли вже всі рецепти салатів приїлись. На мій погляд і смак, це дуже смачний салат з оселедцем. За дуже простим рецептом. Смачного!
Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!